Вітаємо всіх! Хто бажає поліпшити пам'ять, уважність, логічне мислення, спритність і так далі, пропоную найпростіший і забавний спосіб складання кубіка 2 на 2 без всяких нудних формул. Навіть дошкільнята за 10 хвилин вчаться цьому, звісно, з дорослими. І треба бачити ці щасливі оченята. Отож почнемо. Спочатку зберемо білу поверхню. Беремо любу білу і до неї будемо представляти другу білу. Ось так, наприклад. Шукаємо ще білу, ось цю, наприклад, дивимося, куди поставити можна. Ось на це місце. Поставили. Тепер четверту шукаємо, де вона. Вона може тут і тут бути, а вона знизу. Якби вона стояла десь там, обов'язково треба поставити її під своїм місцем. А тепер будемо робити комбінацію. Пташки будуть літати, ці два кубики будуть переміщатися, поки ця біла наша не стане на своє місце. Оце більша пташка, ця менша. Більша летить від нас, а ця менша наліво. І по черзі повертаються. Ось так. Щоб ви не забули, як це робиться, треба щигля такого зробити. Оця сюди полетіла, ця сюди, ця вернулась і ця повернулась. І треба робити стільки раз цю комбінацію, поки наша біла не стане на своє місце. Краще кубик тримати отаким чином. Отак і так. І ця полетіла від нас, ця наліво, пальчиками правої руки ця повернулась, а пальчиком лівої руки і ця повернулась. І ще раз треба робити. А можете рахувати отак. Раз, два, три, чотири. Все. Зібрали білу поверхню. Тепер цей кубик залишаємо, щоб ви бачили, що куди літає. А беремо точно такий зібраний кубик, як цей, і будемо продовжувати на ньому. Перевертаємо і будемо збирати жовту поверхню. Дві жовті у нас вже є. Треба оцю розвернути і ще оцю треба розвернути. Ставимо їх в гніздо. Тут у нас коло правої руки завжди гніздо. Це наші пташки, так як тут. Пташки, гніздо. І точно так же робимо комбінацію. Розлетілись і злетілись. Ось у нас, а жовта знизу. І робимо ще, поки вона не стане на своє місце. Я роблю швидко, ви вже знаєте, як це робиться. Ось вона.
Так, зібрали цю жовту. Тепер дуже важливо, поки не збереться жовтий цей шар весь, низ не повертати нікуди, а тільки підкручувати верхню цю. І гніздо поставили, цю, яку треба розвернути, і продовжуємо літати. Розлетілись і злетілись. Ось вона у нас іще розлетілись і злетілись. Все, зібрали жовтий шар повністю. І нам тут повезло, всі боковушки зібрані. Повертаємося до білого шару чи поверхні і дивимось. А тут у нас оці дві повністю співпали. Оце у нас ні, це закохана пара. Коли тут і тут співпало, це у нас закохані пари. Тут усі у нас закохані. А це у нас дружня пара. Співпала тільки тут, а тут не співпало. Зараз я вам покажу, як із дружньої пари зробити закохану. І якби тут були, таким же чином і там треба було б робити. Дивіться, якщо у нас є от одна вже закохана, ми її ставимо до себе закоханих. І робимо маленьку на 4 хода комбінацію. А якщо б не було у нас, то з любого місця ми ту саму комбінацію треба було б її робити. Так, закохану до себе і пішли. Оце у нас каруселька, оце у нас пташки. І гніздо. З гнізда перша пташка на вхід в карусельку, тут драбинка така. Раз пішла на карусельку, білет коштує 2 долари, два рази покатали ми її і вернули назад. Оце і все. І всіх треба так покатати. Одну покатали, тепер слідуючу гніздо на карусельку, два рази покатали і назад. Однаково всіх катаємо. Третю гніздо на карусельку, два рази покатали і назад. Три покатали. І у нас вже склалися отут ці сторони. А четверту треба катати не цю по черзі, а ось ту, яка іншого кольору. Ми її теж низ не крутить, а тільки вверх підвертати. Отак. І катаємо цю на карусельці. Вниз, два рази покатали і наверх. І в нас кубик зібрався. East or West, home is best. Скрізь добре, а дома краще. Всі, хто проявив бійцівський характер і навчився збирати кубик, молодці! Можете з'їсти цукерочку. А від мене подарунок, спінер. Отак можете крутити цілий день. Показую. Вверх, цілий оберт робимо і вниз повертаємо.
І пташка теж вас вітає. Не чекайте дива, дивуйте всіх самі. Додаткову, дуже важливу інформацію читайте під цим відео в описі. Коментуйте, підписуйтесь і про лайки не забувайте. Я стараюсь для вас. Удачі всім! Keep smiling! Посміхайтесь!